Розумієте, міста це було потрібно колись і раніше. Зараз тільки географічна перешкода, розумієте, річка, великий яр, великий бугор, велика відкрита площа. От розумієте, коли випилять там, наприклад, 4 посадки в ноль на пеньки, вивести з них дерева і зробити проміжуток 15-20 кілометрів кілозону для дронів, ви її в пішому порядку фізично не форсуєте. От тоді це буде результат. А там, що лінія оборони, от її поки добудують, вона вже стає неефективна на той момент бойових дій. Також і з дронами у нас, поки держава їх доведе до кінцевого результату, як на початку війни було, вони вже ці дрони нікому не потрібні, і їх брати ніхто не хоче. Я колись казав, буде лінія оборони Запоріжжя, Павлоград, Лозова, Харків. Ну, таке, ну, приблизно така дуга. Ну, можливо, до Ізюма ще дотягнуть, буде така стріла. Ну, от приблизно воно так і буде. А як там лівіше, правіше, трохи вигнута буде лінія оборони, то вже таке будуть деталі. Ну, от на такий об'єм нас буде вистачати і ресурсу, і там техніки, і логістики, і фінансів. На більше нам не буде вистачати. Ми тримаємо оборону до тих пір, поки західні партнери передають нам кошти, а ці кошти діляться в країні. Там.